Країною швидко поширюються чутки про спалахи гепатиту А та масоване розповсюдження хвороби ковід дев'ятнадцять. Чи варто боятися епідемій кам'янчанам? Більше про хвороби та проведення обмежувальних заходів і зменшення захворюваності серед населення міста дізнавались наші журналісти в начальника управління охорони здоров'я.
Управлінням охорони здоров'я Кам'янської міської ради разом з відокремленим районним структурним підрозділом Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України здійснюється моніторинг епідемічної ситуації поширення грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять на території міста.
Хочу заспокоїти всіх мешканців. Ми бачимо, що на сьогоднішній день причин для хвилювання немає, адже сьогоднішній епідемічний стан, він значно нижчий, ніж попередні роки. Наприклад, з приводу захворюваності на ГРВІ за двадцять перший рік зареєстровано сімдесят п'ять тисяч випадків, за двадцять другий рік вже шістдесят п'ять тисяч випадків. За десять місяців цього року зареєстровано лише двадцять три тисячі випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Що стосується захворюваності на гепатит А,
Хочу заспокоїти, на сьогоднішній день не зареєстровано жодного випадку захворюваності на цю хворобу. В минулому році також за цілий рік не було жодного хворого, який би звернувся до лікаря. В двадцять першому році таких хворих було всього-навсього двоє.
загалом епідемічна ситуація у місті цілком стабільна. Захворюваність на сьогодні приблизно в два рази менша, ніж в аналогічний період минулого року.
Загалом всіх закликаю турбуватися про своє здоров'я, використовувати засоби індивідуального захисту, а також дотримуватися правил особистої гігієни, адже розповсюдження цих гострих респіраторних вірусних інфекцій загалом відбувається через небиті руки, недотримання елементарних санітарних правил. Тому бажаю всім здоров'я.